Щойно такі шорохи були, дуже дивні. Не птах точно. Щось побільше буде. Я не певна, але десь там, в хащах. Може, олень? Чуєте? Я думаю, звідси видніше буде. Хтось таки ходить. А цю штукенцію для таких, як я, вигадали. Придурків. Ну, поціновувачів дикої природи. Тобто, ну, в нашому світі нас називають лохами чи придурками, вибачте, за мій французький. Така нова, а оця штука вже подряпалася. О, хтось їде. Нехай їде, головне, щоб мій велик там не сперли. Так, ну хто тут в кущах ходив щойно? Буду чекати, потім включуся. Шановні, я вже робила пост щодо таких штук на горі. І хочу ще раз поділитися цими враженнями. От я там щось почула, якийсь шорох в лісі. В цьому самому лісі. Зараз я вам її покажу. Ні, її не видно. Як буде видно, я покажу. Так от, що я хочу сказати. Це ж треба було вигадати. Я не знаю, хто це ініціатор. Я думаю, може колегія психологів. Людина в розпачі, ще щось. Їй потрібно побути на самоті. Не де-небудь, а в глибинці лісу. Тут ти можеш відчути себе в глибинці, на самоті, на дереві, до речі. Ну, більш-менш безопасно це для тебе виглядає. Ой, воно тут хоч закручене. Щось, може, це недороблений. Ой.
Грюк. <laughs> А ні, я про що хочу сказати, що в мене щось розмазано протру. О, бачите, то <laughs> херова була якість. Оце тільки літаки заважають, я виключусь поки. Ні, я вирішила включити. Полетів такий собі теж непоганий. Так от я хочу сказати, який кайф оце залізти на верховину десь, ну, думаю, 3, 3, 4, 5, 5 метрів десь вона. Посидіти наодинці зі своїми думками. Бажано, щоб і цього не було. Ну, не кепки. Кепка ще може мені пригодиться, коли я буду вниз летіти. Але це кайф. Ну, от я просто в ліс. Що там, хто там? А якщо ще пощастить, що нам олень вийде на галявину пастися. Ну, я не знаю, ці враження просто мені треба для цього менше потякати. Щось ніхто не виходить. Шкода. Ой, але все одно прикольно. От, наприклад, ця, бачите, ця сосна. Вона ж класна, вона ж величезна. І там десь хтось їх гуляє. Вовків я тут не бачила. Лисиць бачила тільки в полі. А от оленів багато в лісах. Я тільки їх дупи бачила здалечку. Коли мені вже... Ну так от, така проста штука, да? Оця от проста штука. То вони дерев'яні робили, а зараз вже роблять отакі от металеві. Вона не дуже дорого обходиться. Та й дерев'яні теж. Скільки он лісу дивиться, якщо люди обробляють, працюють. Що податки йдуть куди треба. Не по кишенях, а потім там пропадають, як в холодильнику їжа. Так ось. Такий кайф, просто жити. От і просто приїхати, сісти, залізти. Ну, людині хочеться десь залізти. От там показують якусь будку, заходиш, на роботі треба мати такі будки, заходиш в неї і кричиш. Ну що за кайф зайти в будку кричати? Ні, ну в лісі треба кричати. До речі, так, це практикують. Ну, мені не хочеться, не знаю, може треба, щоб на чоловіка зайвий раз не підіймати голос. Там і велик не вкрадуть. До речі, я не переймаюся, що в мене велик тут вкрадуть. Інший подарять люди добрі.
Да, інший рівень життя, інший level. Ну, level — це те ж саме, що рівень, тільки англійською. Слухай, Олень, ну вийди, будь ласка, в мій ефір. Мені треба для переглядів. У мене мало підписників, 4,5. Ладно, мені і без вас добре. Що це за дерево, до речі? Ви не знаєте? Фух, я виключаюся, мені треба дійсно побути на самоті без електрозв'язку. Ну, просто зв'язку. А от теж я подумала, це така сама лавочка, да? Людина йде, хоче присісти. А що ти в лісі присядеш в лісі? Ти ж нічого не побачиш, правильно? А ти заліз, і на горі ти відчуваєш себе поважним. Королем майже. Я, наприклад, королевою себе відчуваю. А інші лавочки, вони створюють так, на узбіччі, і щоб, ну, звісно, що з красивим обрієм або красивим краєвидом. Україна моя, рідна мати моя, хто ти є, хто ти є? Я питаю про це на зорі солов'я. Я запитую серце своє, мені каже Дніпро, Україна твоя, і Карпати високі здаля. Невмируща українська земля. Коли я отак сидітиму в Україні десь? Коли я так думатиму в Україні про українців, про те, що ми дбаємо одне про одне. Ми гідні гарного життя, чудового життя. Але чомусь меншовартість присутня. Присутня. Оце, знаєте, коли кажуть, що ти випендрюєшся там, типу, тобі дають на халяву і так радій. Ну, це про курси, наприклад. Моя мама пішла на курси німецької, і вона каже, вона саме вчителька, звісно, як у нас всі, і в роду, і...
І каже, ви дайте матеріал, там дайте нам, роздрукуйте щось, щоб ми бачили. І вона коригує, повністю коригує, от як і цей викладач, повністю матеріал дійсно допомагає зробити краще, і там багато, там, ну, набагато краще змінився зараз, подача змінилася. І при цьому вона до того чула. Та що ти потякаєш, тобі безплатно дають, ну, на кшталт. Я ж не кажу так, ніхто моїй мамі. <laughs> Я б вам не заздрила таке мамам сказати. Але на кшталт кажуть. Тобто, що це? Це меншовартість. Меншовартість. Що значить, розберемо перший пункт. Тобі і так на дурняк. Який дурняк? Невже ви не розумієте, що все це кругобіг? Що якщо нас приймають, це бюджет, це вирахування, це стаття, це податки, це гроші, це не на дурняк в будь-якому разі. Добре, ти за це не платиш, але це теж не напряму ти сплачуєш. От і все, що я можу сказати. А то, що ти лишився всього свого. Боже, як мене комари, мене прям ця ведмедиця ця, бачите, стожари в мене. О, люди гуляють, а я тут сиджу. Німецька. Боже, я скільки, 10 років тому? Та які 10, 15. Думала, німці, фу. Вчу німецьку мову. Ніколи не зарікайся. От вони зараз проходять мої велики, думають, де людина? Затихли, може сперти. Ладно, буду сидіти далі. І другий пункт це, та що ми можемо? От в тому, що ти вякаєш, да, що ти потякаєш, там, то щось, що ти вимагаєш якість, типа, тобі так, да? І тут же, наприклад, та що ми можемо змінити? Що ми взагалі вирішуємо? Це меншовартість. Шановні, ви глибоко хворі, я не знаю, в якому вже поколінні. Десь я колись прочитала, що кожна людина має жити так, наче весь світ належить їй, і вона несе відповідальність за цей світ. Я так і намагаюсь жити. Тобто я відчуваю навіть там якісь думки, і це робить, ну, як я зараз сиджу на цій верховині, відчуваю себе дуже добре. Незважаючи на ці літаки, які псують звуки лісу. В Україні, звісно, це псує інші звуки.
Так ось, це другий пункт. Добре, нехай буде, да, що ми нічого не можемо, ми нічого не варті. Самі ж скажуть, ми нічого не варті, ми нічого не можемо змінити. В цій системі, в цьому ланцюжку в якомусь, де б вони не були, да? В родині навіть. Хтось винен, що в них щось не складається, з себе не починають. А треба завжди починати. Ось. Не те, що своєї, не треба шукати десь там в сусідньому селі проблеми, та, що в тебе не розв'язана в тому селі. В цьому, в твоєму рідному. Бо ти тут знаєш кожну травинку, кожну піщинку. І так і у нас так. Тобто там, в Києві там все. В Києві батька, як там, на городі Бузина, в Києві батька. Оце ось це українське ще. І третє, що хочеться сказати, це, звісно, що може не третє, може вперше треба поставити. Це багатовіковий геноцид. Нас кращих дійсно вбили. Вбили, замордували. Ну, якщо відкриваються такі катівні, там, тобто Освенцим це все, що викрили німецькі злочини, да? А Совдеповщиною якось нема такого. Не викрили. Скільки вони, скільки КДБ зробила, НКВД. Цього не викрили, і ці нащадки вони живуть. Тобто найкращих повбивали, а нащадки тих, хто вбивав, вони живі, звісно що. А і це не треба забувати. Вони серед нас. І вони нам кажуть, ти нічого не зміниш, ти нічого не зможеш. Бо зараз ми маємо цю можливість, можемо, що хочете, хочеш так, хочеш так. Ну, тобто ти вільна людина, ти дійсно... От я за себе відповідаю, я вільна, я завжди жила в Україні як вільна людина, почувалася вільно, говорила вільно. Ну, так, теж, звісно, прес відчувався. Не без цього. Завжди ставали на моєму шляху такі, які казали, та що ти, то куди ти лізеш, куди ти лізеш, куди ти? От я залізла. На швейцарську диру. А скільки мені можна ще в Україні доводити, що я не баран, бляха, що я б'юся за ваш... Чомусь одразу думають, що я б'юся за свої права. Та мені нахрен не всралося. Наприклад, там якийсь аналіз, вони кажуть мені тут зробити якийсь аналіз. Я кажу, я його в Україні зробила. Ну, і мені нічого не варто сказати, що ну робіть. А нащо? Якщо я знаю результат, якщо я його вже в Україні робила, нащо я маю знівелювати те, що робила в Україні? Я пишаюся тим, що я цей аналіз зробила, вже мені його зробили.